Всім привіт, з вами Валентин. Сьогодні будемо відкривати камні. Хочу достати собі гарні душі на гарних героїв. По побажанню у мене Нарсес, Харіма, хотілося б 4 зірочки, щоб підвищити її крит урон. Арбітер. Я не знаю, чи я поклав арбітра, в принципі. <laughs> Він мені чим допомагає в боях. Напевно, я переставлю на Мітраву, бо Мітраву я частіше користуюсь. По епікам. Ну, Уго, да. Діамант у мене, в принципі, на 5 зірках. Ліпше тоді вже пророчку поставити. Може, випаде 6 зірок і буде щастя мені. Хаска я, в принципі, у мене один хаск, по-моєму, на 5 зірок. А одному хаску, по-моєму, взагалі нічого нема. Але я другим хаском я не користуюсь, в принципі, я поставлю ліпше елітного гвардійця. Звісно, це скам, що воно випадає, коли ти хочеш, як ти хочеш. Ну, може, перед Новим роком твари завезуть якусь фартожопість. <laughs> Ну, давайте починаємо з маленьких. Що тут гроші є? Погнали. Всі такі собі душі, якими я користуватися не буду, їх буду продавати. О, Нарсес дві зірочки. Це дуже і дуже добре. Ну, я би хотів би більше його забрати, з побажань не буду. Може. А так тут більше мені, в принципі, нічого не потрібно. Елітний у мене, по-моєму, на дві. Давайте далі. Хотілося б 6 зірочок на Нарсесіка, щоб він лупив як кінь копитом. Дивимося, що тут падає. Якась одна шляпа, яка піде на продажу. Етель на 5 зірок. Така собі історія, латник, це все теж піде на продажу. Може, деякі епіки мені для міста пригодяться, я їх лишу, в принципі. Холодне серце в мене, по-моєму, на 6 зірок. Знову одна зірка на елітну. Та дайте більше трошки. <laughs> Ротова у мене. О, 6 зірок Арміна. Напевно, для проклятого міста я її на 6 зірок пробудю. Напевно. Ну, хотілося б щось ліпше на 6 зірок. <laughs> Ого, на одну. Ну, добре, не буде. Рабеїс в мене немає, і продам. Зіндора у мене немає, його продам. Харкін на 6. Добре, теж продам. Мастер Сокіри теж продам. Ну, поки собі скам, в принципі, такий. Це ми забираємо. Розходочку ми потім теж все пустимо. Я більше думаю, що з середніх може щось упасти. Я більше по середнім. Я їм більше довіряю. А що це я? По одному хочу, да? Ну добре, давайте по одному.
Може, по одному більша вірогідність. Я, звісно, в це не вірю. Ну, в принципі, Нарсес на 2 це вже непогано. Це вже ліпше, ніж нічого. Ну і що там є Арміна. В принципі, більше такого, що я буду таким, чим я буду користуватися, в принципі, немає. Поки одні рарки безтолкові, які мені, в принципі, не потрібні. Взагалі з рарок ніхто не потрібен. Нікого. В принципі, поки не качаю, потім буде на таємні кімнати потрібно. В принципі, тут і рарки на 6 зірок не падають, щоб я їх сохранив. А на дві зірки це така собі історія. Ліпше продати, в розходку пустити. Надіятися, що щось впаде. Так, одні рарки, капець. <laughs> Даже не одного епіка не впало з цієї десятки. А, я поняв. Немає. Ну, йдемо продавати. Це продаємо, це продаємо, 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 продаємо. Так, безжалісно, безжалісно все тикаю. Бо воно мені, в принципі, не потрібно. Не дуже багато за цю розходку дають, ну. Не хочу склад свій розширяти. Тоже продам, тоже продам, продам, продам. Харкін безтолковий. Ой, вона ж на 6 зірок. За неї багато розходочки дають. О, я лишу. Цього продам, цього продам, цього продам, я їх продам, бо на мені нікого не впаде. Так, тут 700, може ще потім на великий камінь. Хватить. Так, це потім. Так, що тут можна купити? Купляємо ще один середній. Там будемо бачити. 8 середніх. А потім будемо камінь вічної душі відкривати. Може, там 2-3 штучки буде. Ну, погнали, середній відкривати. Що тут упаде? А тут падає епік. Уго! На 5 зірок. Це досить непогано. Я вам так скажу. Це досить непогано. Хоча б епік той, який потрібен, в принципі. Рарка. Це ми продамо. Без сумніву продамо. Знову рарка. Стальна тетива. Я думав, що ХС був не похожі по моделькам. Тоже продам. Легендарний. Хто? Хто? Блять, Шерімай на наш зірок. Піздець. Вибачте мене. <laughs> Ой, Шерімайну теж в продажу. Хоч би падало хоча б то, що в колекції є. Міфік. Ні одного міфіка немає. Леді Мікаге на 6 зірок. Ну, вона в мене в будь-якому випадку колись буде. Тому я її лишу. Зроблю собі Мікаге і дам її овцу. Що тут далі? Передзвон, ми його продамо.
В принципі, такого колосального нічого не впало. Кузрат теж продамо. Нам кузрат не потрібен. І ще одна рарка. Озерник на 5 зірок. Так, тепер ідемо продавати далі. Озерника продаємо, продаємо, продаємо. Продаємо. Не знаю, насчет Шерімай, ні, продаємо. По-любому продаємо вже 1000. Одну зірочку продаємо, на все залишаємо. Ну, все, отак. Це буде. О. На все це я пробужу, і тут я теж пробужу, коротше. Така історія, купляємо ще два камішка. Правда, тут не X2 нічого немає. Ще один лишився. Ну, давайте ще один цей бахнем. Що з нього впаде? Впав епік. Вау, продамо. Камінь вічної душі. Ну що, погнали? Надіємося на щось дуже і дуже цікаве. О, легендарний герой. Арікс на 5 зірок, воно в мене є. І напевно я її пробужу. Най буде. Ще одна лега. Нічого собі. Тормін 6 зірок, блядь, нема у мене Торміну. Ну гай добре, най буде, теж не буду продавати. Торміна жалко продавати. Епік. 5 зірок Демета. Я хрен його знаю, ну напевно продам, зараз буду по розходки дивитися. Ну, мені, в принципі, не особо потрібно. І ще один епік. Ну, караму ми теж продамо. Карам мені ніде не пригодиться. Караму продаємо, валу продаємо. Тут пробудем, пробудем. В принципі, я не знаю, вона мало розходки дає. Мені жалко на 6 зірок продавати. Я його, напевно, лишу. І це, напевно, буде завершення цього відкриття. Як вам сказати? Я, в принципі, радий за одну. Все-таки на дві зірочки впав. І це досить непогано. Подивлюсь, що я тут по турніру 47 тисяч набрав. Щось тут можна буде забрати. Ну, я, правда, не нікого не. На неї зірочки є. Я, напевно, позабираю тут то, що мені, в принципі, буде потрібно, і все. Все, вам дякую тоді. Дякую, що ви дивилися відкриття. Відкриття таке собі, ну, в принципі, більшого я і не очікував. В принципі, непогано. Всіх з наступаючими святами. Щастя, здоров'я, заходіть, підписуйтесь. Я вас всіх дуже люблю.